Нікому прибирати і косити траву в мерії вимагають від комунальників навести лад на дамбах обидвох Бистриць. За словами чиновників, береги річок обслуговуються недостатньо якісно. Особливо це помітно після вихідних. Влада поставила завдання комунальному департаменту впорядкувати цю територію до 10 липня. В іншому разі його працівників позбавлять премій.
Де стоять контейнера, там є проблема. Там чомусь є якісь нерозуміння, непорозуміння, можливо, між виконавцями послугами, те, що вони не прибираються.
Директор департаменту Михайло Смушак пояснює, все впирається у гроші. Раніше береги річок обслуговувало ДРЕУ. Втім, коли на ці потреби влада почала виділяти менше коштів, ті відмовилися робити це. До прикладу, цього року на прибирання дамб передбачено лише 100 тисяч гривень, а в ідеалі ця сума має сягати 500 тисяч.
Знайшли з горя пополам організацію, яка погодилася це робити. Ну, але, відповідно, вони прибирають там через день, через два. А така ситуація виходить, що особливо коли погожі літні дні, що там треба прибирати по два, по три рази на день. Він підходить до нього, каже, у мене є там 4 людини, ну я ж не візьму, каже, за ці гроші і не візьму, не найму собі там, наприклад, там 10 чоловік, щоб нормально справлялися.
За словами Смушака, договір з попередніми прибиральниками берегів буде розірвано. У свою чергу комунальники планують звертатися до депутатів міськради, аби ті при перегляді бюджету додали фінансування на обслуговування дамб Бистриць. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.